Вітаю! Отож, це перше відео, і сьогодні поговоримо та покажу, які в мене є базові речі для того, щоб кудись виїжджати та працювати а, не вдома, а десь на природі. Одразу хочу наголосити, що це не є якийсь туристичний стаф, це звичайні речі, з якими раніше я просто бігав містом, працював десь в кав'ярнях і, ну, можливо, ми десь виїжджали в ті ж самі гори, але я не працював там. А, тому є важливі декілька аспектів вимог до речей, з якими я буду ось так е, десь виїжджати е, і працювати відповідно. І перший критерій – це, звісно, компактність і зручність загалом, тому що це мають бути речі, які я можу легко взяти з собою з автівки, піти десь в ліс, знайти місце для мене зручне <laughs> для того, щоб там розташуватися і спокійно собі працювати та насолоджуватись природою. Перейдемо до того, що в мене є зараз. І перше – це мій рюкзак IKEA, куплений кілька років тому. Доволі зручний, як на мене, в ньому немає, на жаль, жорсткої спинки, але це виправляє якраз таки ноутбук, який в мене знаходиться в окремому відділі в цьому рюкзаку і додатково в своєму захисному кейсі. Так, він теж м'який, але він не дає потрапляти до ноутбуку піску. І це дуже важливо, особливо після перевірок поїздками на море. Бо потім вичищати ноутбук – це той ще квест. Рюкзак доволі компактний, проте має об'єм двадцять п'ять літрів, достатню кількість відділів і зроблений з таких матеріалів, які вже витримали два роки і, мені здається, витримують ще. Його недолік – це не вентилюєма спинка, що влітку є проблемою і не дуже зручно їздити ровером. Нещодавно я зацікавився тематикою ей ді сі, Everyday Carry, в Україні і подивився огляд ось на цю сумку українського виробника Blackpack. Це сумка Piston.
І вона одразу запала мені до душі, але не через, не тільки через те, що в неї дуже привабливий дизайн і продумана ергономіка, реально продумана, але й через те, що вона має історію. По суті, вона є частиною історії. Ця сумка створена на честь Максима Кахал, на жаль, загиблого героя України, який був старшим лейтенантом полку Азов. У Максима був позивний «Пістон», саме тому сумка має таку назву. Перейдемо до того, що на сьогодні є всередині сумки та рюкзаку. В сумці в мене повсякденний набір – це гаманець, маркер, повербенк, дроти для зарядок, ніж, запальничка, ізолента, мотузка та серветки. В цілому всі ці речі я майже щодня використовую, тому вони і так, і так мені потрібні. І з собою десь виїжджати, коли працюю на природі, я бачу сенс брати їх. Єдине, що потрібно оновити Powerbank, тому що він не витягує навіть одну зарядку айфону, а було б прикольно, якщо б він заряджав ноутбук. В рюкзаку ж в мене знаходиться мій головний інструмент, власне, ноутбук, коцик, плед, для того, щоб можна було десь розстілити та а, сісти спокійно. Скетчбук, який іноді виконує роль столу для того, щоб не ставити ноут просто на плед або на землю, або на коліна, коли він перегріває, то це не дуже приємні відчуття. І окрема подяка дядьки Алексу за такий підгін. Футляр для пляшки або для термосу, в моєму випадку для термосу, який я купив в Океї ще задовго до того, як купив собі сумку, але він ідеально підійшов по дизайну до сумки, і він ідеально входить в цей футляр, який, до речі, можна спокійно не тільки носити в рюкзаку, а ще й десь пристебнути його до ременя а, сумки і тягати з собою доволі зручно, щоб витягувати водичку і пити, коли ти кудись йдеш.
Сьогодні вийшов такий собі гайд, як сховатися на паркінгу в кущах. Штучно провели тест того, що в мене є. Це не є, як я вже казав, якісь речі, які спеціально підготовлені для туризму, і взагалі я не є досвідченим туристом. Але вважаю, що те, що я зібрав, в цілому буде мені в нагоді для того, щоб працювати десь а, поза квартирою. Та й загалом це, як на мене, прикольна ідея. Я просто хочу показати свій шлях, якби від того, як просто до моєї голови прийшла така ідея, і що з цього вийде. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Буду радий коментарям з порадами або думками з цього приводу. Побачимось!